Всім привіт! У мене ось така зараз генерація один і один. Працює пральна машина. Йде зарядка акумулятора. І ще хочу, окрім того, що працює пральна машина, там п'ятсот ват вона бере. І ще ось така пилка Експерт. Вона сама дешева колись була, куплялася в цьому в епіцентрі. На два і два кіловата. Ну, хочу ще дрова пиляти одночасно із пральною машиною. Ну, поки сонце є. Ай! Ну, коротше, ось так я економлю на бензинові і пиляю дрова від сонячної станції. Ну, трохи економніше виходить. Так, та не треба бензину, бензин зараз дорогий.
Ну ось так. І єдине, що я сюди, то це заливаю мастило відпрацьоване. Заливаю сюди відпрацьоване мастило від Citroen Berlingo, цю синтетику. І все, більше нічого я такого. А, ще на цю пилку купив штілівську шину і це ланцюга, бо на рідному це п'ять минут поробив, треба точити ланцюг. Ну ось так. Ставте лайки, коментуйте, підписуйтесь. Ось так я пиляю дрова від сонця.